Висока підтримка Норвегії для України буде продовжуватися з 2025 по 2026 рік, і це передбачає 8,45 мільярдів доларів сполучених штатів. Ця сума буде запропонована до виділення парламентом який буде виділяти кошти в рамках програми Нансена, і сподіваюся, ми зможемо утримати цей рівень підтримки? Власне, така була пропозиція уряду. що стосується безпекових гарантій, ідуть обговорення серед ваших партнерів стосовно надійних гарантій безпеки, які можуть набути чинності після встановлення сталого миру для того, щоб уникнути повторної агресії на народ України Гія була частиною цих обговорень з самого початку, і ми залишатимемося в рамках цих обговорень. Я переконаний в тому, що найбільша безпекова гарантія, яку ми можемо створити, це підсилення. Оборонних спроможностей України у всіх вимірах, і з самого початку Норвегія опиралася на наступні принципи реагування на потреби України, постачання тих матеріалів, які можна негайно використовувати. Ми працювали над насенцями системами ППО виробництва Норвегії.